Короп ФМ – рідне радіо. Шановні слухачі, вітаємо вас на хвилі Коропського радіо на частоті 101,6 FM. Замовляйте вітання та оголошення за телефоном 2 15 75 та 098 595 00 75.
Доброго ранку, шановні слухачі! Вітаємо вас на хвилі рідного радіо Короп ФМ. Сьогодні четвер, 16 березня, у студії Лілія Висоцька. Іменини сьогодні святкують Зиновій, Василь, Нонна. Талісманом людини, народженої 16 березня, є корал. Прикраси з коралів несуть сакральний сенс для кожної українки. Яскраво червоне намисто завжди асоціювалося з берегинею, домом, затишною оселею. Здавна вірили, що корали несуть щастя та процвітання, наділяють свого власника мудрістю та допомагають захиститися під час мандрів. Народний календар. 16 березня в церковному календарі День пам'яті мучеників Євтропія, Клеоніка та Василіка. Серед наших предків існувало чимало цікавих прикмет на цей день. Дивилися, який день. Вже прилетіли шпаки, чекайте на хороший врожай зерна. Весело щебечуть синиці, зовсім скоро прийдуть теплі дні. Ворони почали копатися в снігу, тож буде ясна погода. Навколо дерев тане сніг і утворює кола з пологими краями, буде затяжна весна. Високо летять гуси до повноводдя. В народі 16 березня називали ведмеже пробудження. Саме цей день вважали справжнім приходом весни. Вірили, що в лісі починають пробуджуватися ведмеді. Вранці намагалися умитися водою, в якій цілу ніч перебував срібний предмет. Тоді весь рік людина буде красивою і молодою. Якщо сон, який наснився в ніч проти 16 березня, найближчим часом не збувся, значить вже не варто чекати на його виконання. За останні 130 років 16 березня максимальна температура повітря складала 12 градусів Цельсія у 1991 році. Мінімальна ж складала мінус 18,4 градусів Цельсія у 1987 році. Сонце в Коропі сьогодні зійшло о 5 годині 57 хвилин, а зайде за горизонт о 17 годині 55 хвилин. День збільшиться на 4 хвилини в порівнянні з попереднім.
Цікаво знати. 16 березня в Україні і світі святкують День свободи інформації Freedom of Information Day. Подія присвячена здобуттю і просуванню прозорості та відкритості влади. Дату обрали не випадково. Саме цього дня народився Джеймс Медісон, який вважається батьком Конституції США та активним прихильником прозорості влади. Свято було засноване 1989 року за ініціативою Комітету журналістів за свободу преси. Ця некомерційна організація виступає за свободу преси та доступ до урядової інформації. А ще 16 березня відзначають День без селфі. Задовго до появи селфі люди почали створювати власні зображення, а сам термін селфі – це версія автопортрета, яку створюють за допомогою смартфона. Перше селфі, зроблене сучасним способом, тобто тримаючи камеру в руці, було зроблено ще в далекому 1920 році. Таким чином себе увіковічнили п'ятеро фотографів з манхеттенської фотостудії Byron Company. Фотоапарат був настільки важким, що його довелося тримати двом чоловікам. Сьогодні заради цікавого селфі люди часто ризикують своїм життям. Це захоплення почало неабияк турбувати психологів і психіатрів. Люди витрачають багато часу, зациклюються на своїй зовнішності, що негативно впливає на реальне життя. Тому й був створений День без селфі. Перехід на літній час 2023 року в Україні. 1996 року в Україні на законодавчому рівні закріпили, що на зимовий час українці будуть переходити в останню неділю жовтня о 4 ранку, а на літній час в останню неділю березня о 3 ночі. 2023 року це буде 26 березня. Вночі в Україні потрібно буде перевести стрілки годинників на одну годину вперед. Після переведення на роботу чи до школи доведеться прокидатися на одну годину раніше, але буде збільшено світловий день, тому процес пробудження проходитиме легше. Як перехід на літній час впливає на організм людини? Вчені наголошують, що переведення стрілок годинника може спровокувати розвиток серцево-судинних та імунних захворювань, тому що воно змінює біологічний ритм людини. Нестача сну та зміна режиму також можуть стати причиною стресів, тому важливо зарані емоційно підготуватися до переведення годинника на літній час. Ось кілька рекомендацій, яких можна дотримуватися, щоб вплив переведення був меншим. Зміна режиму сну. Краще всього починати змінювати режим сну за 2 тижні до 26 березня. Прогулянки на свіжому повітрі. Так ви зможете наситити мозок киснем. Зранку розминайте м'язи. Фізичні вправи допоможуть прокидатися свіжим і в хорошому настрої. Таку міні-підготовку краще починати хоча б за тиждень до 26 березня. Тільки так ви зможете відчути, що внутрішній біологічний годинник пристосувався до переходу на літній час.
А чи знали ви, що Чернігівщина – лідер в Україні за кількістю об'єктів природно-заповідного фонду? Мережа природно-заповідних територій регіону нараховує 680 об'єктів загальною площею 263,3 тисяч гектар або 7,89% площі всієї області. Серед них два національні природні парки – Ічнянський площею 9,7 тисяч гектар та Мезинський площею 31 тисяча гектар, а також частина Національного природного парку Залісся площею 1,3 тисяч гектар. Три регіональні ландшафтні парки – Міжрічинський – 78,8 тисяч гектар, Ніжинський – 6,1 тисяч гектар та Ялівщина площею 168,7 гектар. 461 заказник, 139 пам'яток природи, 19 парків пам'яток садово-паркового мистецтва, 53 заповідні урочища, дендропарки Тростянець загальнодержавного значення та Прилуцький місцевого значення, Менський зоопарк загальнодержавного значення. Соціально-правова рубрика. Сьогодні в соціально-правовій рубриці Мальцева Дарина Михайлівна, адвокатка та завідувачка з сектору надання безоплатної вторинної правової допомоги,
Опіка та піклування встановлюється з метою забезпечення особистих немайнових і майнових прав та інтересів малолітніх та неповнолітніх осіб над дітьми-сиротами і дітьми, позбавленими батьківського піклування, і є однією з сімейних форм влаштування таких дітей поряд з усиновленням, влаштуванням в прийомну сім'ю чи дитячий будинок сімейного типу. Опіка встановлюється над дитиною, яка не досягла 14 років. Піклування над дитиною у віці від 14 до 18 років. Опіка піклування над дитиною встановлюється органом опіки та піклування, а також судом у випадках, передбачених частиною 3 4 статті 60 Цивільного кодексу України. Опіка піклування над дітьми встановлюється до повноліття дитини, якщо батьки померли, покинули дитину, не можуть піклуватися про дитину за станом здоров'я тощо, або на визначений термін. Батьки відбувають покарання за скоєння злочину, перебувають під слідством тощо. Порядок організації опіки і піклування в Україні визначається Конституцією України, Сімейним кодексом і Цивільним кодексом України, а також низкою законів України та підзаконних актів. Опікуном, піклувальником визначається переважно особа, яка перебуває у сімейних родинних відносинах з підопічним з урахуванням особистих стосунків між ними, можливості особи виконувати обов'язки опікуна та піклувальника. Згідно статті 244 Сімейного кодексу України, опікуном, піклувальником дитини може бути за її згодою повнолітня дієздатна особа. При призначенні дитині опікуна або піклувальника органом опіки та піклування враховуються особисті якості особи, її здатність до виховання дитини, ставлення до неї, а також бажання самої дитини.
Якщо на опікунство претендує декілька осіб, то перевага надається родичам дитини незалежно від місця проживання, сім'ї, у якій дитина проживає на момент виникнення питання про встановлення опіки піклування, не може бути опікуном-піклувальником дитина, особа, яка зловживає спиртними напоями, наркотичними засобами, особа, позбавлена батьківських прав, а також особа, інтереси якої суперечать інтересам дитини. У разі призначення опікуна, піклувальника враховується бажання дитини-сироти та дитини, позбавленої батьківського піклування. Бесіда з дитиною проводиться працівником служби у справах дітей з урахуванням її віку, обставин, за яких вона втратила батьківське піклування, не принижуючи гідність дитини та осіб, які виявили бажання взяти її під опіку піклування. З питань встановлення опіки та піклування потрібно звертатися до органу опіки та піклування за місцем проживання дитини або особи, яка виявила бажання стати опікуном-піклувальником. Рішення про встановлення опіки піклування приймається у місячний строк після подання заяви і документів до служби у справах дітей. Згідно пункту 39 постанови Кабінету міністрів України номер 866, особи, в сім'ї яких влаштовуються діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, зобов'язані пройти курс навчання з проблем виховання таких дітей за винятком осіб, які бажають усиновити дитину в Центрі соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, родичі, в яких проживає дитина-сирота або дитина, позбавлена батьківського піклування, що мають намір взяти її під опіку піклування, курс навчання не проходять. Рішення про встановлення опіки та піклування приймається у місячний строк після подання заяви і необхідних документів. У разі встановлення опіки і піклування над дитиною, яка перебуває у закладі для дітей та дітей, позбавлених батьківського піклування, служба у справах дітей разом із адміністрацією закладу забезпечує передачу дитини на виховання опікуну, піклувальнику і відрахування її з закладу протягом 15 днів після прийняття рішення про встановлення опіки піклування. Особа, яка виявила бажання взяти на виховання сім'ю дитину-сироту або дитину, позбавлену батьківського піклування, подає службі у справах дітей з місця свого проживання документи, а саме це заяву від подружжя, приймається спільна заява, підписана обома представниками, довідку про доходи за останні 6 місяців або копію декларації про доходи, засвідчену в установленому порядку, документ, що підтверджує право власності або використання житловим приміщенням, копія свідоцтва про шлюб для осіб, які перебувають у шлюбі, довідку про проходження курсу навчання, висновок про стан здоров'я заявника, складений за відповідною формою, довідку від нарколога та психіатра для осіб, які проживають разом із заявниками, довідку про наявність чи відсутність судимості для кожного заявника і письмову згоду всіх повнолітніх членів сім'ї, які проживають разом з особою, яка бажає взяти дитину-сироту.
Це була Мальцева Дарина Михайлівна, адвокатка та завідувачка сектору надання безоплатної правової допомоги. Новини. Увага, оголошення. Шановні земляки, є запит від наших захисників. Потрібне авто для перевезення хворих. ВАЗ, ЗАЗ чи Славута. Найголовніше, щоб у робочому стані. Хто може продати, звертайтесь, будь ласка, до селищної ради.
Голова районної військової адміністрації Сергій Сергієнко передав станцію супутникового зв'язку Starlink одному з військових підрозділів. Ця система надана Чернігівською обласною військовою адміністрацією з метою посилення обороноздатності прикордонних районів. Надійний зв'язок в умовах воєнного стану є надзвичайно необхідним для військових. Впевнений, що лише спільними діями переможемо, зазначив Сергій Сергієнко. За тиждень на Чернігівщині вилучили 8 вибухонебезпечних предметів. Інформація від Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій області станом на ранок 13 березня. Триває розмінування території області. За минулий тиждень піротехнічні розрахунки Державної служби надзвичайних ситуацій 7 разів залучалися до знешкодження вибухонебезпечних предметів та вилучили 8 таких предметів. Всього з початку воєнних дій вилучено 49 279 вибухонебезпечних предметів. За тиждень в області зареєстровано 19 пожеж, 17 у житловому секторі, у тому числі одна пов'язана з бойовими діями, Городнянська громада без людських жертв, одна в екосистемі і одна інша. За ці дні рятувальники 31 раз залучилися до надання допомоги та проведення інших робіт, у тому числі для оповіщення населення за сигналом повітряна тривога. Через підйом рівня води у річці Десна залишається порушеним пряме транспортне сполучення з окремими населеними пунктами Сосницької та Менської територіальних громад. Відновлене сполучення з населеними пунктами Новгород-Сіверської громади. Сьогодні для вас працювала Лілія Висоцька. Зичу мирного неба, шановні слухачі. Чекаємо на вас завтра на частоті 101,6 Короп ФМ. Традиційно о 6:30. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе.
Короп ФМ – рідне радіо. Телефони 2 15 75 та 098 595 00 75. Ми знаходимося в готелі «Космос», праве крило, другий поверх, кабінет номер 6.